Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас у мене на каналі. І сьогодні я хочу поговорити з вами про нові нішеві аромати, які з'явилися у мене в колекції. І чим далі я їх ношу, тим більше вони мене дивують. З моменту виходу останнього мого відео про нові аромати у колекції пройшов понад місяць, і сьогодні я вам розкажу про 8 нових ароматів, 5 з них це флакони, і 3 це невеличкі відливанти, які мені подарували разом з придбанням. І мені деякі з них сподобалися, я обов'язково дам усі свої враження від цих ароматів. А почнемо ми з аромату, який мене зачепив досить давно, і я його хотів мати у себе в колекції. І це аромат від бренду Etat Libre d'Orange, або скорочено Eldo. Називається він Like This, або також його часто знають під ім'ям великої актриси Тільди Свінтон. І це досить нетиповий аромат, який, можна сказати, є унікальним, бо я ще не зустрічав жодного аромату, у якому б зустрічалася нота гарбуза. І я скажу так, що почути її тут одразу неможливо, але якщо ви колись куштували у Старбаксі оцей сезонний гарбузове лате, вам може трошки нагадати саме цей аромат, присмак того кавового напою. І так, дійсно тут заявлений гарбуз, а також тут заявлені безсмертник, імбир, танжерин, також я додам піраміду десь тут або тут. І, як на мене, він відкривається досить насичено, соковито, але в той же час є такі пряні і трошки гіркі трави. І пізніше, десь вже на шкірі, можна почути трошки відголосок ось цього гарбузу, а також більше вже розкривається трав'яний і квітковий блок. І скажу чесно, сидить він досить близько. Мені не здається, що цей аромат може когось там задушити. Я вже на собі його поносив. Я вирішив, що найкращий сезон для цього аромату буде все ж таки осінь, коли буде трошки холодніше. Я його ще раз розношу. Буду час від часу його носити також і в теплу погоду, але хочу подивитися, як він буде розкриватися саме восени. Мені дуже подобається цей аромат, просто унікальний, ні на що не схожий. Як на мене, тут є щось таке, за що можна зачепитися і щоб придбати собі такий флакон. Я придбав собі невеличкий залишок, тут у мене десь, я не знаю, трошки більше 15 мл. Ці аромати досить бюджетні. Ось такі сотки можуть коштувати десь до 4-5 тисяч. Також вони продаються у форматі 30 мл. А на розпив можна придбати десь гривень по 40, по 45. Тому, якщо ви хочете спробувати щось унікальне і може знайти для себе ось цей гарбузовий лате, то рекомендую спробувати Tilda Swinton Like This від Eldo.
Наступний аромат у мене з'явився завдяки Freedom Box. Я приймав участь, ти надаєш якісь відлаванти зі своєї колекції, а взамін отримуєш цілу коробку, понад 80 відливантів від усіх учасників, які також приймають участь у цій ініціативі. І саме там я побачив аромат, називається він The Ghost in the Shell, також бренд Eldo. І цей аромат мене зачепив одразу з першого занюху, бо я нічого подібного не чув ніколи. Він відкривається спочатку легкими цитрусовими нотами, акватичними і багато-багато білих квітів. Але чим далі він знаходиться на блотері або на шкірі, тим більше він стає таким спокійним, лактонним. Тут заявлена нота молока, а також досить незвична, але зрозуміла мені нота – це нота людської шкіри. Ви можете спробувати зробити такий експеримент. Просто не наносити на себе нічого, жодного парфуму, жодного лосьйону, і просто понюхати, як пахне ваша шкіра. І ось саме у цьому парфумі є таке відчуття, що дійсно тут є нота людської шкіри. Я не бачу у цьому нічого такого кримінального, бо у деяких є одразу асоціація, що це якась знята людська шкіра або щось таке криваве. Як на мене, це досить комфортний, досить спокійний аромат. Також буде красиво звучати восени, бо поєднання ось цих білих квітів, ось цієї лактонності, спокійності, як на мене, воно дуже класно звучить саме восени. Дуже подобається мені цей аромат, я їм просто не можу надишатися, бо, знову ж таки, тут заявлений мій улюблений жасмін. Я дуже люблю молоко, як в парфумерії, так і в житті. І мені дуже подобається запах саме молока. І нічого подібного настільки молочного я не зустрічав у своєму житті в парфумерії, тому можу порекомендувати спробувати цей аромат. Одразу скажу, що аромати бренду Eldo представлені в Україні у Parfum Bureau, а також зустрічаються десь у інших мережах, але досить рідко. А саме у Parfum Bureau представлена повна бібліотека, скажімо так, з цих ароматів, усе портфоліо бренду, тому сміливо заходьте, якщо ви знаходитесь десь у Києві, вони також є у Львові, здається, у Дніпрі, десь вони є по Україні точно. Також у них є сайт. Одразу скажу, що це не реклама, мені ніхто нічого не проплачував, усі аромати я придбав сам. Все це було куплено з барахолки, знову ж таки невеличкі залишки, тому це не спонсорство.
І також вийшло, що сьогодні більшість ароматів буде саме одного бренду. Якось так виходить, бо мені вдалося просто вхопити за якийсь безцінок усі ці три флакони. І наступний з них це Semi-Modern Vetiver Fat Electrician, або всі знають його як жирний електрик. І це, знову ж таки, аромат, який не схожий ні на що. Бо на самому початку ви можете почути, як на мене, це підгоріла проводка. Усі ви, думаю, знаєте, як пахне підгоріла проводка, коли щось перегрілося, щось трошки запалало. І це трошки незвично носити на своїй шкірі. І коли я його купував, я перед цим його тестив досить давно і вже не пам'ятав, як він далі буде розкриватися. А розкрився він просто неймовірно. Тут така піраміда, просто цукрова кома. Бо тут, окрім ветиверу, збиті вершки, зацукрований каштан, ваніль, листя оливи, миро і опопонакс. Я дуже люблю ось ці смоли, я дуже люблю збиті вершки, я дуже люблю ваніль. Це все, що я люблю. І він дійсно спочатку є такий вайб цієї спаленої електрики, але далі він заспокоюється на шкірі. Я вчора його носив на собі, боже, як я кайфував. Просто такий солодкий, трошки кондитерський, гурманський, красивенний аромат, який у поєднанні з цими смолами розкривається просто неймовірно. Знову ж таки, не лякайтеся початку цього аромату, як я колись лякався, коли його тестив на собі перший раз. Дуже красиво. Ось цей ветивер, який є спочатку, він досить швидко пропаде, а аромат красивий, кондитерський, гурманський залишиться з вами досить надовго. Продовжуємо нашу екскурсію брендом Eldo, і це буде пробник, який мені надіслали. Це Eldo Frustration. І цей аромат я дуже давно хотів собі, поки що шукаю його у невеличкому залишку. Бо, по-перше, там сам флакон просто заслуговує на якусь премію. Обов'язково додам десь тут, як він виглядає. А по-друге, це аромат з усіма моїми улюбленими нотами. Тут заявлений ром, кориця, кумин, ваніль, абсолют ванілі, лабданум, кінський каштан, бурбонський ветивер і гаякол. І це настільки красиве, розкішне, трошки алкогольне, солодке поєднання ароматів, яке дає комфортне відчуття. Взагалі мені так добре у ньому знаходитись, ніби я окутаний теплим пледом, десь там попиваю какао, насолоджуюся класним видом з вікна. І цей аромат хочу полювати собі, якщо, може, у вас є він у невеличкому залишку, пишіть, я обов'язково його придбаю. Також хочу відмітити його непогану стійкість, він досить довго залишався на моїй шкірі. Як на мене, він знову ж таки буде добре пасувати на осінь, коли вже можна буде вдягнути тепле пальто, закутатися у шарф, нанести його саме на шарф, а не на шкіру. І просто йти у цьому облаці зі спецій, з ванілі, з рому. Воно буде тебе окутувати, додавати трошки тепла у прохолодну погоду. Хочу цей флакон, буду полювати.
Наступний аромат мене здивував, бо я не думав, що мені щось таке подібне сподобається колись. Цей аромат називається Exit the King. І я читав, чому він присвячений якомусь твору письменника якогось, але у мене вже вилетіло з пам'яті, тому давайте наносити саме аромат. І цей аромат найстійкіший, який я зустрічав саме на таку тематику. А ця тематика – це аромат чистоти, аромат мила, аромат альдегідів. Ніби ти щойно вимився таким звичайним куском мила, такого ще, мабуть, з дитинства, з початку 90-х років, поки у наше життя не прийшло там Дуру і все інше. Є у ньому і квіткові ноти, і трохи перцю заявлено, і жасмін, і конвалія. Але, як на мене, він максимально наближений до аромату чистоти і свіжості, і саме такої скрипучості навіть трошки може відчуватися. А що мене дійсно в ньому здивувало, це його стійкість. Я його наніс на себе десь о 3-4 годині дня, і о 12 вечора у мене від руки шлейфило так, що я просто не міг його позбутися, і це вже після душу. Тому, якщо ви шукаєте якийсь дуже стійкий аромат про чистоту, про свіжість, про свіжо випрані речі, про мило, обов'язково спробуйте цей аромат Exit the King. Я не думав, що мені подобаються саме такі аромати, бо раніше я стикався з декількома і я не міг їх носити. Але цей мені дуже сподобався. Окрім цього, у ньому є такий трошки рожевий підтон у поєднанні, знову ж таки, з білими квітами, що мені, знову ж таки, подобається. Хоча про троянди ви самі знаєте, яке у мене відношення, але тут мені все сподобалося. Рекомендую спробувати, знову ж таки, Eldo Exit the King. Наступний аромат я буду наносити не на блотер, а на шкіру, бо це ось такий сплеш від Levantic, і це Eldo Clean Suede, або чиста замша. І я в ньому ходжу цілий день сьогодні, знову оновлю собі на руці. Як на мене, це найменш цікавий аромат, з яким я познайомився за останній місяць, бо тут я не знайшов нічого такого, що мене б зачепило. Тут дійсно відчувається цитрусовий старт у поєднанні з альдегідами, такі трошки чистоти, трошки якихось ялинкових голок. Тут заявлена сосна з хвої. Також тут має відчуватися десь береза, перець, замша і ваніль. Але, як на мене, або ця замша занадто така тиха і спокійна, що вона на мені просто загубилася. Або, можливо, це не сезон для аромату. Бо, на жаль, Я його на себе наніс сьогодні і забув, і він злетів з моєї руки досить швидко, і я нічого такого екстраординарного від нього не почув. Тому не буду загострювати на ньому увагу. І давайте переходити до ще двох флаконів, які з'явилися у мене за цей місяць. Наступний аромат, який я хочу показати, це легендарне повернення до моєї колекції. І що саме смішне, це власне мій флакон, який я продав на початку зими, і він до мене повернувся, бо я побачив, що людина, якій я продав, Ігору, привіт, знаю, що ти дивишся, виставив його на продаж, і я без жодних роздумів забрав його собі назад. Бо я дуже люблю цей аромат, і з ним, мабуть, було найбільш шкода розставатися, коли я продавав свою колекцію. Це той самий Амуаж, який я хотів знову поставити собі до колекції, і він до мене прийшов, він чекав, коли я буду готовий його прийняти до себе назад. Це досить простий, але дуже компліментарний, дуже красивий аромат, дуже насичений і не схожий взагалі ні на що, що я мав у себе в колекції. Тут заявлені всього три ноти – це листя фіалки, ветивер та ялівцева олія. І усі вони відчуваються, розкриваючись потрошки, переходячи з однієї ноти в іншу. На початку він більш зелений, тут поєднується саме і фіалка, і ялівцева олія. Далі він стає трошки спокійніший, бо входить вже ветивер і залишається у базі більш такий спокійний. Дуже його люблю, він насичений, він дуже шлейфовий, будьте обережні з ним, бо він може придушити, якщо ви будете мати у себе відливант або флакон. По-друге, ви подивіться просто на цю красу. Він неймовірно стоїть на поличці. Обожнюю такий флакон і дуже радий, що цей аромат з'явився знову у мене. І буду носити його частіше, бо я за ним сумував, я за ним скучив. І welcome back. І останній аромат, про який я хочу поговорити на сьогодні, має просто неймовірний флакон. Це Serge Lutens, Fille de Berlin або Фі, не знаю точно вимову. Це лімітоване видання флакону. Воно у нас продається у Бомонді, і мені вдалося вхопити його за 1700 гривень. Знаєте, коли я його купував, я забув, що я не люблю троянди, і я його купив, аби купити. Але, поносивши його трохи на собі, я зрозумів, що не усі троянди такі погані. І ось саме ця троянда, вона трошки така чайна, невеличкі такі бутончики. У поєднанні з геранню і з медом з пачулями мені дуже подобаються. Носив його на собі вже кілька разів, у таку спеку він розкривається просто неймовірно. І я вважаю, що чоловіки мають носити троянди, хоча це вважається досить жіноча квітка, але багато є чоловічих ароматів саме про троянду у поєднанні, наприклад, з удом. Чому б не спробувати у поєднанні з медом та з пачулями?
Також тут у базі заявлений мох, і все це поєднується у дуже красиву композицію, досить прямолінійну, як на мене, бо троянда завжди залишиться на передньому плані і вона буде трошки доповнюватися іншими нотами з середніх та бази, але такий більш моноаромат все ж таки, як на мою думку. І думаю, що я розіп'ю трошки з цього флакону, продам половинку, бо мені забагато буде цілого флакону на 50 мл. А все, що залишиться, думаю, зношу час від часу, бо влітку він красивий, спробую у різні сезони. Також мені цікаво, як буде розкриватися саме така троянда взимку, в холода, в морози. І подивимося. Але цей флакон точно вже залишиться у мене в колекції, бо я тільки що продав ще одну троянду, у мене був Amouage Lyric, там була троянда з лаймом, з бергамотом, здається, з цитрусами, і вона мені подобалася менше. Ця троянда більш солодка, менш цитрусова, менш кисла, і таку троянду я можу носити на собі. А на цьому будемо завершувати огляд. Сьогодні я показав вам 8 ароматів. 6 з них виявилися з одного бренду, але так вийшло, що у мене нове кохання – це бренд Etat Libre d'Orange. Хочу його досліджувати далі, бо там багато цікавих ароматів, знаю з опису, знаю з відгуків. І буду дивитися, якщо буду знаходити якісь невеличкі залишки, то обов'язково собі придбаю і покажу вам. Або, може, сходжу нарешті до магазину, бо вже досить давно нікуди не виходив, не був ані в Брокарді, ані в Парфумбюро, ані в Ароматеці. Треба зробити такий рейд, подивитися, що взагалі нового вийшло. А ми зустрінемося з вами вже за тиждень. Па-па!